Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, любі малята! От ми й дочекалися до весни. Хоча вона й непомітно прийшла до нас. Спочатку визирнуло із-за хмарки сонечко, потім посміхнулося до нас та й кинуло цілу жменьку теплих промінців. А вони вже, мов зайчата, розбіглися по всіх закутках. А зима розплакалася струмками, бо ж не хочеться їй у далекі холодні краї мандрувати. От і лютує. То заморозить калюжі вранці, розвішає бурульки, мов щоб усі думали, що до весни іще далеко-далеко. Та настає ранок, виглядає знову сонечко, і гайда усім гарний настрій дарувати. О, хто це, хто це до мене завітав? Проходьте, будь ласка, заходьте, будь ласка.
Привіт, Добрячок.
Привіт, братику.
Привіт, привіт, дівчатка. Проходьте, сідайте швиденько. Проходьте, сідайте.
Чи ти бачив, Добрячок, скільки квітів у лісі?
А вже ж, а вже ж Тетянко бачить. Я щоранку виходжу на зарядку і милуюся ними, не намилуюся. Яке ж то диво!
Яке ще диво? І що у них такого дивного?
Ну, дівчатка, а ви погляньте на квіточку уважніше, і ви обов'язково помітите неповторність форм її пелюсток, кольору та й диво аромату. Це великий Господь створив таке диво з див для того, аби людині краще і приємніше жилося на землі.
Нам так хотілося нарвати тих квітів, правда, Таню?
Ну да, і принести тобі, Добрячок.
Ой, дівчатка, не треба, не треба, що ви? Адже у квіточці утворюються насінинки. І якщо хтось зірве квітку, то він тим самим знищить нестворене насіння.
Ой, так і квітів може в лісі поменшити.
А то й зовсім вони можуть зникнути.
Особливо я хочу вам сказати, коли дітки цілим класом прийдуть і нарвуть величезні букети. Ну, е, правда, за один раз усі квіти вони не знищать. Але якщо кожен чинитиме так щоразу, то квітам загрожує небезпека. Дівчатка, а чи відомо вам, що квіти не тільки радують око, але й можуть приносити людині користь?
Це цікаво знати.
У багатьох країнах світу квіти знаходять застосування в кулінарії. Наприклад, календулою, яку у нас в народі ще називають нагідками, у Франції і в Англії заправляють супи, а бутони люцерни додають у салати. У Мексиці вживають в їжу бульби жоржини. Китайці вважають цілком їстивними цибулини деяких лілій, а з кореневищ лотоса роблять борошно, варять суп. З фіалок у Франції готують ароматне желе, а пелюстки хризантем в Японії використовують для приготування вишуканих ласощів. Молоде листя кульбаби додають у салати, його відварені корені вживають замість шпінату. А деякі квіти допомагають виявляти родовища корисних копалин, уявляєте собі? Адоніс росте на ґрунтах, багатих вапном. Фіалки вказують на підвищений вміст цинку, а сон трава – нікелю. І кобальту також. Квіти можуть виявитися корисними і садівникам. Наприклад, календула, чорнобривці, гвоздика захистять овочі на городі від шкідників. А от герань віджене шкідливих комах від кімнатних рослин. Помічено, що ромашка і волошка в невеликих кількостях дуже корисні для пшениці та жита. А скільки різних загадок є про квіти? Готові їх відгадувати?
Так.
Так.
Молодці! Слухайте уважно.
Загадка для малят.
Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла. Вітерець дмухнув тепленький, і з'явився цвіт біленький. Хто знає? Знаєте, чатка? Ну, так як Танюша перша підняла руку, будь ласка, відповідай.
Підсніжник.
Молодець, дійсно, це підсніжник. Ідемо далі, ідемо далі.
Хто у лісі проживає? Дзвоном сонце зустрічає. Має гарні сині очки. Це відомо всім. Що це за квіточка? Таня знову знає. Ану давай, Таня, кажи.
Дзвіночки.
Дзвіночки, молодець, молодець. А тепер спробуємо е, Світлані загадку загадати, да? Сонце у траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, згодом стало біле-біле і за вітром полетіло. Що це за квіточка така, що згодом за вітром летить? А давайте ми запитаємо у наших глядачів. Любі дітки, а ви знаєте відповідь на цю загадку? Якщо знаєте, напишіть нам в листі. Але листи ваші відсилайте за адресою, яку ви зараз бачите на екранах. Будемо чекати. А для вас у мене іще є загадка. Запалали в чистім полі, мов вогонь, квітки червоні. То палає влітку так польовий червоний.
Мак.
Молодець, молодець! Наче сонце серединка, біла з пелюсток хустинка. Знає бджілка і мурашка, що цю квітку звуть. Будь ласка, Таня.
Ромашка.
Молодець, ромашка.
Ой, як смачно!
Привіт, мої маленькі глядачі! Сьогодні ми з вами будемо готувати квітку. Для цього ми візьмемо перчик, помідорку, огірочок і маслинку. Почнемо готувати. Візьмемо перчик і відріжемо три кружальця. Ось, викладаємо одну пелюсточку квіточки, другу і третю. З огірочка ми зробимо серединку. Зверху ще покладемо кружечок маслинки на огірочок, щоб була наша серединка гарненька. А з помідорки ми зробимо допоміжні пелюсточки. Кружочки помідора ми розрізаємо навпіл і викладаємо ось таким чином.
Ось така чудова квітка у нас вийшла. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
Привіт, друже! Здравствуйте, малята!
Привіт!
Нет.
Привіт! Кукабаро, а, а куди це ти так поспішаєш?
Лечу на галявину до старого дуба. Там у мене призначена зустріч.
Ей, цікаво, цікаво, з ким же ж це в тебе там зустріч призначена?
Та з одним хлопчиком. Він обіцяв мене сфотографувати на фоні розквітлих фіалок. А фото я хочу надіслати своїм родичам до Австралії.
Зачекай, зачекай трішки. Можливо, ти маєш декілька хвилин, щоби навчити наших малят, як буде англійською мовою квітка, а ще назви кольорів, бо так багатобарвно квітне наш ліс.
Гаразд, трішечки маю часу. Навчу вас. От дивіться, квітка, наприклад, буде flower. Повторюйте за мною.
Flower.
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 Молодці. Колір червоний – red.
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 Правильно. Жовтий – yellow.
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 Зелений – green.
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 Білий – white.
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 Синій – blue.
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 Які ви молодці! Як у вас гарно виходить!
Дякую тобі, Кукабаро.
Будь ласка, ну все, полечу, бо не люблю дуже спізнюватись. До побачення, друзі!
До побачення, Кукабаро. Прилітай ще до нас, будь ласка. А чи помічали ви, діти, що саме квіти найчастіше зображені на вітальних листівках, на посуді, одязі? Напевно, це тому, що й створені вони, аби радувати усіх навколо. Отож, любі глядачі, я вам сьогодні пропоную помайструвати разом з нами.
А ви так можете?
Вітаю вас, малята! Я дуже рада новій зустрічі з вами. Друзі, а ви любите робити подарунки своїм рідним? Особисто я дуже-дуже люблю. Тож сьогодні я пропоную вам зробити одну дуже особливу річ, а саме букетик квіточок. Для його виготовлення нам потрібно зелений папір, картон, трафарети квіточок, степлер, ножиці, клей та гудзики. Тож скоріше почнемо. Беремо зелений папір та згинаємо його навпіл по довжині.
Беремо ножиці та робимо надрізи. Але не до кінця. Ось так. Тепер скручуємо, скріплюємо степлером та розпушуємо. Ось так. Це в нас основа букету. Тепер будемо робити квіти. Беремо картон та починаємо обводити трафарет. Одна велика квітка складається з трьох маленьких різних кольорів. Тож на кожному кольорі нам потрібно зробити по три квіточки. Ось так. А тепер вирізаємо. Коли усі деталі готові, починаємо їх склеювати. Спочатку велику квітку, на неї меншу, а потім зовсім маленьку. Вони всі мають бути різних кольорів. Ось так. Тепер приклеюємо гудзики. Це в нас будуть серединки.
І тепер настав час все це приклеїти до наших листочків. Ми також кріпимо на клей. Ось так. Особисто мені дуже-дуже подобається мій подарунок, і я вже хочу його піти та подарувати. А з вами я прощаюся до наступної зустрічі. Хай щастить!
Я радий, дівчатка, що ви знаєте дуже-дуже багато різних квіток. А ви, мої любі маленькі глядачі, які квіти знаєте ви? Намалюйте їх! Які цві- квіти цвітуть у вашому саду? А листи надсилайте на адресу, яку бачите на ваших екранах. Нам же ж настав час прощатися. А вас, дівчатка, я запрошую на лісову галявину помилуватися весняними квітами. Ходімо, ходімо швидше. Ходімо. Приходьте і ви, мої маленькі друзі, помилуйтеся дивом, яке створив наш Господь. До побачення вам, до наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.